Для того, щоб розводити бджіл в чистоті.
Да. Такого не може бути.
Ну, в принципі, я таких не знаю, таких умов покажіть. Це єдине, що можна було на острові. У нас колись було проводити дослідження на Трухановому
На Хрещатику.
Ну, а якщо десь там у степу, там де, ну,
острові.
Да, посеред Києва. Нічого не літає, не літає.
приличний кілометраж там.
Є бджоли не тільки бджоли є в приватному секторі, бджоли є також і в природі вільно, рої, які відпускаються, є природні рої. Немає такої, в принципі, зони. Зараз є проблема створити органічні пасіки, наприклад, або проблема, тому що те, що ви говорите, воно є і воно є неконтрольоване. Частково є в дикій природі.
А може, коли матка не спарувалася, вертається, вони його свої зловить її.
Ще раз.
Матка полетіла далеко 10 кілометрів, вертається і там не спарувалася, не знайшла трутні. Вертається додому, а тут свої її ждуть. Таке
В засаді сидять.
Мати не лізе.
Практично все може бути, але це ціла історія, предісторія. Ви ж знаєте, ну вже не хотів повертатися, але в принципі знаєте, що зараз, як це відбувається. Це цілий процес куні. Я вже малював і розказував, вам показував. Перед тим, як матка спаровується, вона вилітає, виділяє специфічний гормон, вона вже повертається <laughs> назад, втомившись. Але для того, щоб їй спаруватися, є так звані, є специфічні орієнтири, скажімо, там якесь там дерево, або якісь там кущі, і на які орієнтуються так же само трутні. І є так звані місця збору трутня. Місця збору трутня. Ну, нехай матка летить і пролітає це місце. Але щоб спаруватися, коли матка свідомо летить спаруватися, вона має в оце місце, цю хмару трутнів залетіти. Вона збуджує їх за допомогою того, що виділяє специфічний гормон. Да? Вона збуджує, і тут вже виходить у нас так звана комета. Очолює цю комету матка, і за нею летять трутні. Вона повинна оцей процес пройти. Якщо вони не просто сидять там, ждуть її на дереві, да? Тоді ні. Але це цілий процес, який вона повинна підготувати, пролетіти, тобто як назад вертатися ні. Хоча чи можуть трутні з власної пасіки спаруватися, таке буває, буває. І тоді бджоли контролюють, і такі контролюють і близько споріднені личинки, які народжуються, які виходять, бджоли просто це чітко відчувають і вони їх викидають.
То якщо син її оплодотворявся, влияє щось трохи?
Як роїкується сама матка, тоді?
Ще раз.
Ну да, да.
Якщо, ні, я чув, що не влияє.
Чим далі, тим краще.
Якщо син цієї матки, з цього самого вулика, якщо його спарувати з маткою, влияє це на споровку?
Эта хмара. Ну, родственные связи.
Родственні зв'язки, в принципі, да, якщо є родственні зв'язки, ви можете це штучно зробити. Якщо це...
Не було в інтернеті, що не влияє.
Ну, природа все зробила так, щоб такого не було. А ми собі задаємо, а якщо штучно, в принципі, можна зробити.
Ну, а якщо штучно оплодотворяти?
Штучно робиться для чого? Для покращення або погіршення, ну, погіршення зараз в лапках, а покращення яких або закріплення якихось ознак, спадкові, да?
Ознака.
Тоді це доцільно. Але при цьому ми враховуємо, що така форма, вона в чомусь буде поступатися, ну, це неправильно, це близько споріднене, щось буде прохрамувати. І бджоли, якщо відчувають близько споріднених інбрединг, якщо близько споріднених в комірках, шукають такі личинки і просто навіть яйця їх викидають.
Добре скажуть, що це
І тому у нас такого явища, як близько споріднених в бджільництві.
Значить, брати тих трутнів з тієї самого вулика нежелательно.
Якщо якась є мета, зрозумійте, якщо є мета доцільно, тоді доцільно. Якщо ви хочете закріпити це матка первокласна, ця сім'я первокласна, за якимось там показником, там, по медопродуктивності чи по прополісу, там, або по чомусь.
Так. Да, ну.
І ви хочете це закріпити, взяти з неї це, закріпити цю ознаку, тоді можна доцільно. Але це не просто так, ось як я зараз вам показав на пальцях, ви мене запитали, це ціла, ціла система, ціла селекційна робота. Тут, яку Микола Володимирович вам частково дасть в межах курсу, який, а далі методом ще. Після того, як матка спарувалася, матка прилітає, якийсь певний період часу, вона на 14-й день від того, як вона вийшла з комірки, вона вже може відкладати яйця. Яйця. Бджільництво, основні етапи яйце проходить, і ми вже розплід. З вами сьогодні говорили про розплід. Розплід проходить наступні стадії. Ембріональний розвиток і постембріональний розвиток. Що таке ембріональний розвиток? Ембріональний розвиток – це той розвиток, який де проходить? В ембріоні. Ембріон що у нас є?
Лічильник.
Правильно, яйце. Яйце, стадія яйця у нас 3 дня. І оце в цьому яйці всі зміни, які проходять. Яйце як, скільки? 3 дня, да? Ви сказали? 1, 2, 3. Після того, як капля сперми попадає, матка відкладає яйце. Як правило, це вже буде голова. І тут в яйці є отвір, мікропіли, куди попадає сперма. Як правило, матка дає порцію сперми, в яку може бути до 12, 10-12 сперматозоїдів. Потрапляє сюди один, відбувається запліднення. І починається розвиток. Оцей розвиток яйці, яйце, що з яйцем фізично відбувається? Яйце з кожним днем стає похиле, воно вже лягає. Отак от лягає. І на третій день яйце лежить на дні комірці. Раз, два, три. Раз, два, три. Розвиток, який відбувається в яйці, називається як? Ембріональний. Ембріон. Після того, як з яйця виходить личинка, личинка виходить, починається постембріональний розвиток. Постембріональний розвиток триває від виходу з яйця і до смерті. До смерті. Все це постембріональний розвиток.
Що ми там є?
Сьогодні, да, завтра буде.
Да. Ну, це те, що я вам сказав, тільки отак от. Що ви можете отут, знаючи оце яйце, як впливає яйце, що вам дає це практично?
Отобрать однодневное яйцо.
Ні, ну добре, що вам дає практично? Якщо ви, наприклад, шукаєте матку, да?
При виведенні бульбашки.
І ви не знаходите матки. Я ж вже говорив, не знаходите матки. От шукаєте, не можете знайти, і у вас є підозра, що її немає. То на що ви звертаєте увагу?
На яйця.
На вік личинки.
На вік личинки тяжко, а от на яйце, якщо бачите прямо стояче яйце, то це значить, що є матка, ви просто її не знайшли.
Яйця.
Якщо ви яйця не бачите взагалі, значить у вас матки немає. Якщо ви бачите тільки, ну, яйця, скажімо, або вже ну, які лежать, то у вас вже, можливо, день матки немає. Зрозуміло?
Угу. Положенню яйці, виходить, можна визначити, скільки немає.
А?
Ну, по положенню яйці,
По положенню яйця ви можете, да, вже приблизно знати, яке. Бо личинку це потрібно добре набити око.
Що яйця, що виводний етап не вираженою рукою, да?
Якщо ви будете займатися маткою одною справою, добре набити око, щоб ви по личинки сказали 12 днів, 12 годин, доба, 2, 3, 4.
Вираженою рукою видно яйця. Лук.
Це треба добре набити око. І вам вже не потрібно, по суті. Бо якщо перші дні щось ви можете ще діяти. А якщо вже бачите яйце по личинці, там шостий день личинка, то вже, можливо, і сім'я вже щось там. Ну, ще трутовкою не стане, але вже негативно.
Якщо пасічник заглядає на 2 неділі,
Ну, на яйце. Що можна сказати про яйце? Довжина яйця в середньому 1,6 мм, ширина 0,32-33 мм. І те, що я тільки що вам сказав, на другий день яйце набуває похилого положення, а на третій день воно повністю лягає на дно комірки. Постембріональний розвиток. Що? Ще раз.
Можна питання? От матка працює, ну, приваблює, да, до 24 днів трутні. Після 24 днів має ж бути далі якийсь розплід і так далі.
Ну.
Ну, як виходить, ну, заміна матки, вони самі зажарюють і нова, ну, якби, через
Якщо в цей період, от тому моделюємо ситуацію.
маточник.
Період матка тривалий час, ви підсадили неплідну матку або в нуклеусі, матка тривалий час сидить в нуклеусі. 24 дня. Чому так? Якщо Тут в мене бджіл немає. Пам'ятаєте, де мандибулярна залоза знаходиться, да?
Там, где можно
Да, пам'ятаю.
Ось тут.
Да. От як мандибулярна залоза, вона до 24-денного віку, вона виділяє агрегаційний феромон, який приваблює. А потім в неї зовсім, вона теж ніколи не зникає, але функція в неї інша. Вона виділяє яку речовину?
Маточки молоко.
У матки.
Матки не виділяємо.
А ума?
У матки.
Феромон.
І той, то феромон, правильно, викрутилися, але відповіді не дали.
Феромон, який запакує.
Ну, все. Получилось? Пошло?
А?
Світу за собою воду.
Ектогормон і то ектогормон. А?
Гормон підкорювання, да, ото.
Да.
Ну, щоб вулик
Запакує, да.
Матка виділяє маточну речовину, якою бджоли її кормять, а вона дає робочим бджолам, свиті. Свита розповсюджує по всій сім'ї. По всій сім'ї. Тобто гормон покори, феромон покори. Тобто, по-перше, залоза вже не та, функція залози вже не та пізніше. І матка все-таки залишається в цій сім'ї, вона не спарувалася, а яйця природа дає, її починають кормити. Матка відкладає яйця. Якраз той з яєць яйця партеногенетичного розвитку, бо тільки трутні, це розвиток з незаплідненого яйця, сім'я стає трутівкою. Матка трутівка.
Але як замінити її? Ну, тобто ми маємо її ну,
Знищити. Знищити. Цю матку вже не...
Тобто через 3 неділі ми маємо міняти матку, так? Я розумію, чи ні?
Ну, шукати розплід і приймати якісь заходи.
Як через три? Чим раніше, тим краще.
Ну, якщо, чим раніше, тим краще. Фізично ви можете виявити, да? Або знати, що вона не спарувалася. За клінічними, якщо взяти ознаками, то це у вас з'явиться весь горбатий розплід буде. Трутня весь горбатий розплід. Це фізично ви можете так побачити. Або просто не прочитатися. Ви ж коли ведете матковідну справу, все повинні що? Фіксувати. Якщо ви не записуєте, матка там приблизно вони повинні до 24 денного, вона не почала відкладати яйця. І це ж видно по яйцях. Якщо бджоли розплід, по розплоду ж видно, не по яйцях, а по самому розплоду видно. Коли бджоли починають видовжувати, робити горбати, видно, що щось не то. Потрібно таку матку прибрати. А сім'ї піддати стресу. І тільки в стресі можна поміняти щось.
А на зиму, наприклад, зимою ж ніяких операцій ми не робимо вулику.
З чим?
Ну, я маю на увазі, вона ж, виходить, тільки буде цих 3 місяці, вона буде, ну, не запліднюватись, правильно?
Це, що всі потім 2-3 года, і потім вона
І яйця відкладати вона не буде.
Не зрозумів, до чого тут зима?
перестає, і вона починає.
Ну, я маю на увазі, ми ж її маємо міняти, замінювати.
Если в зиму пойдет изморная матка.
Ну, якщо вона в зиму пішла, фізіологічно все одно, якщо вона більше 35 днів, все, вона ж не цікава для вас.
Вона
Знімає в комірку, затрамбовують його. І, в принципі, його потрібно, оскільки він досить вологий, вміст вологи в ньому коливається 40-60%, наприклад, вони ще й змочують його ж нектаром. Так? І просто так в теплі, в гнізді, воно швидко зпсувався цей корм. Його потрібно якось зберегти. І от бджоли зберігають цей пилок свіжепринесений по аналогії так, як в сільському господарстві роблять силос для тварин. Тобто подрібнену траву утрамбовують, да?
Тоже тракторами.
Що?
Тракторами теж.
Да. <laughs> Утрамбовують. Але для того, щоб, так само, як я кажу, із силосом, щоб якісніше силос получився, значить, треба, щоб була достатня кількість цукру. Тому що лише з достатньою кількістю цукру і без відсутності повітря проходить молочно-кисле бродіння, яке виступає, скажімо так, консерватором, консервує. Якщо буде повітря, от, наприклад, коли силос погано застрамбували, і замість приємного хлібного запаху можна почути гнилосний запах. Тобто там повітря є і утворюється масляне бродіння, тобто починає гнисти, одним словом, гниття. То бджоли усвідомлені, вони володіють цією технологією, втрамбовують його. Комірки ці повністю вони до висоти, ви зараз побачите на слайді, не заповнюють. В результаті цього трамбування і навіть в процесі, коли вони її ще формували на ніжках, вони вже додавали що туди нектар, да? Тобто цукри, плюс тут ще змочується, додається нектаром. І, ну, тут ви запам'ятаєте, ось ви бачите, що близько 7 тисяч комірок. Ми говорили, коли стільник стандартний доданівський, там близько що 9 тисяч комірок, 8,5 ми говорили. Ну і прийнято вважати, якщо ця рамка з двох сторін забита пергою, десь до 1,5 кілограмів перги знаходиться в доданівській рамці, повністю забита пергою.
Це з однієї сторони я рахую.
Ні, з двох сторін.
З двох.
З двох сторін.
4,5.
Да. Значить, ось ми можемо побачити <clears throat> на схемі, ви бачите, що бджоли зривають цю обніжку, ось впала, і прямо головою туди її втрамбовують шарами. Як це виглядає? Ось дивіться. В поперечному перерізі ви бачите, як воно от свіжіше, да? І такими шарами, коли цю <laughs> витягнути різні кольори, тому що з кожного виду, з певного виду рослин Сама пилок, ця обніжка, вона різних кольорів.
Як сало банці.
І можна побачити, що цей пилок, коли збирають пасічники, він різнокольоровий. Знову ж таки, наприклад, з каштана він такий темно-бордовий, малина, він такий блідно, ну такий білий, грязно-білий, да? Ну і так далі. Тобто з певних видів він має своє забарвлення. І в результаті ми бачимо такі десь різнокольорові, запресовують його, трамбують, а потім решту до висоти вони десь на треть не доверху не заповнюють, залишають місце для того, щоб потім залити медом і запечатати восковою кришечкою. І в такому вигляді перга може зберігатися, їй нічого не трапиться. Бо якщо ми просто таку потрамбовану пергу залишимо от в такому вигляді, ось, ви бачите, ось перга в комірках, да? Ну, тут ось десь нектар. Якщо таку рамку залишити в гнізді, на зиму навіть, десь крайню, все рівно є вологість. Ця перга, вона попсується. Потрібно, якщо є ось така рамка, бачите, досить багато перги, і ось як вона підготовлена, як я сказав, не до кінця доверху забита. Потрібно створити всі умови для того, щоб вона була залита нектаром далі і кришечками запечатана. Як це зробити? Це зробити можна, якщо ви бачите, що є такі рамки. В середньому вам потрібно дві рамки на сім'ю такі заготовити. Бувають такі сім'ї і такі, ну, регіони, скажімо так, де перги дуже багато в рамках. От у мене на Житомирщині, ну, дуже багато забивають. Якщо не поставити пилковловлювачів, то настільки попортять рамки, ну, її дуже багато, їм стільки її не потрібно, вони її несуть, і потім свіжі рамки, вона все рівно залишається, ці рамки десь, ну, суш, наприклад, забираєш, і в цій суші перга, от така не закрита, потім вона що, під час зберігання взимку попліснявіє, і вона нікуди не годиться.
А як засихає, то теж.
Да, як засихає, вони її потім не можуть звідти вже взяти, витягнути. Тому просто якби псується такий гарний стільничок. Що з ним робити? Викидати, перетоплювати такі стільники з пергою також погано, бо воно перемішується з воском і вже віск погано відтоплюється, тому що в самому воску ця емульсія виходить, багато осідає, тому не бажано. Ну, якщо цей стільник береться, то просто стамескою це місце плісняве, наприклад, перги, воно до середостіння якраз це, до вощини, да, грубо говоря, виривається, ставиться, коли вже йде, вони відбудовують вощину. Вони це місце там забудовують трутневою вощиною, там для складання меду вже якийсь іде ефект. Ну, <clears throat> То я говорив, як можна зберегти. Значить, такі рамки забирають або десь відставляють на край гнізда, і зазвичай, коли йде потужний медозбір, так званий головний медозбір, їх просто ставимо туди на край гнізда, і бджоли складають мед, заливають, да, запечатують. І такі рамки ми позначимо в них, що це в нас оце пергові рамки, і ми їх поставили з метою, щоб занесли і запечатали. І потім не відкачувати їх при відкачці меду, а зберегти і потім на осінню поставити в гніздо на зиму. Слухай.
На вигляд запечатана комірка з чистим медом і комірка, в якій перга і мед, потім запечатана, вони відрізняються?
Ні, ви не побачите. Просто вони мед запечатують так само і все.
Тобто візуально, якщо прозівав, не помітиш.
Да, переважно мокра печатка, куди і все, тобто такі чорні комірки. Ви коли будете розпечатувати, наприклад, ви побачите, що там перга вже. Розумієте? Коли викачуєте, часом візьмеш рамку, починаєш розпечатати, особливо вилкою, да, так легенько зверху підриваєш, і бачиш, що там перга. Ну скільки ви того меду викачаєте, коли там в основному перга, правильно? Прокрутив і вона гола, така ось получилася рамка. Тому таких рамок не качати, якщо вона запечатана, це дуже добре. Вона може зберігатися.
А під час медогонці, як відцентрової сили, вилітає перга?
Не вилітає. Ні, ні. Не вилітає, вона так і зберігається. Так і зберігається. Ну, якщо так трапилося, що є такі рамки і не вдалося її, бджоли не законсервували, а ви хочете її зберегти, то, в принципі, існують способи такого штучного консервування. Це просто засипають її цукровою пудрою поверху, щоб вона не пліснявіла. І присипана пудрою, вона зберігається і не псується, наприклад, не зацвітає. Це як варіант.
Кірку как-то извлекают?
Да, то окремий продукт, який ми знаємо дійсно перга, тобто він потрібно звідси її видалити, щоб спожити. Бо жувати з тими стільниками його якби недоречно. Є певні технології, хтось сидить вручну, наприклад, видовбує, колупає там із цієї комірки, оце, що вони запресували ці гранули.
Колупається.
Да? Інші пішли далі, там певні пристосування зробили, але варто